Миру всім з України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. Сьогодні у нас визначна дата, п'ятисотий день від початку повномасштабного вторгнення армії Російської Федерації на територію України. Багато чого було за цей час. Якщо чесно, навіть не хочеться згадувати про цю подію, але п'ятсот днів – це занадто довго, і це ще не закінчується, це ще продовжується. Якщо ми вже всі трошки почали забувати про це повномасштабне вторгнення, бо Харків останнім часом майже, майже не обстрілюють. О, нагадаю просто, не так, щоб як воно все починалося, але деякі моменти, які у мене не ввійшли в попереднє відео. На той момент я вважала, що про це говорити не треба, але зараз я хочу розповісти. На жаль, уже я не пам'ятаю, це був другий день чи третій день від повномасштабного вторгнення. В одному із чатів в Вайбері прийшло таке повідомлення. Друзі, хочу попрощатися з вами, бо гради лягають біля нашого будинку дуже близько. І ми навіть не знаємо, чи доживемо до ранку. Ну, це е, читати було жахливо. Я навіть уявлення не маю, що е, пережили люди, у яких гради е, лягали близько біля будинку. А вранці, чи о п'ятій, чи о шостій годині, вже також точно не пам'ятаю, від е, цієї ж людини прийшло повідомлення: «Ура, ми живі!» І потім всі, хто прочитали це повідомлення «Ура, ми живі», написали таку відповідь: «Слава Богу». Я вже не пам'ятаю кількість тих людей, але більше двадцяти написів «Слава Богу».
Салтівка у місті Харкові зруйнована. Зруйновані будинки, які не підлягають відбудові. Є будинки, в яких повністю повибивані вікна, ну, де, де-не-де там стіни зруйновані, але, як сказано, там ще можна все відновити. Я хочу, щоб пошвидше настав мир, але я і не хочу віддавати жодного клаптика нашої землі ворогові. Миру всім, щастя, злагоди, добра, перемоги України. І, будь ласка, тримайте в своїх серцях добро. Не перетворюйтесь на тих, хто творить зло.